Ти веди лиш вперед, моя колія, ти веди, не звертай і не зупиняй. Я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Шановні слухачі, ваші приймачі на вірних хвилях.
Добрий ранок, шановні радіослухачі. Ми раді вас всіх вітати в ранковому ефірі. Так само вітаємо тих, хто дивиться наші передачі завдяки соціальним медіям. І сьогодні у нас спеціальна програма, яка присвячена тим, хто недавно приїхав у Сполучені Штати, тому що нам писали, дзвонили. Олександр, зробіть передачу, присвячену, як почати кредитну історію в Сполучених Штатах Америки. Тому що завжди Сполучені Штати – це країна мігрантів, завжди нові люди приїжджають в Сполучені Штати, починають своє тут життя, починають фінансове е, життя. Як відкрити кредитну історію? Це дуже просто зробити з Riverview банком, просто прийти до нас, відкрити рахунок, заморозити триста доларів, і ми вам відкриємо Visa Secured Credit Card. Visa Secured Credit Card. Ви можете передзвонити по телефону дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Ще раз вам скажу: дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль і сказати: я хочу приїхати. Можете послати текстове повідомлення, можете передзвонити, вам прийде адреса банку, а це сто чотири нуль один Northeast Halsey, Портленд, Орегон, дев'яносто сім два два нуль. Ще раз, сто чотири нуль один дев'яносто сім два два нуль наш zip-код, Портленд, Орегон. Так що відкривайте кредитні карточки, Visa Secured Credit Card, розпочинайте свою кредитну історію з Riverview банком. З Riverview банком ми допомогли величезній кількості людей відкрити кредитні картки, почати свою кредитну історію. Так само окремо хочу зупинитися на чековому рахунку, тому що Riverview Bank допомагає великій кількості людей відкривати чековий рахунок, який безплатний в Riverview банку, що дуже важко знайти в банках. Яким чином він буде безплатний? Якщо відкрили чековий рахунок і ви зробили онлайн-бенкінг, і у вас електронний statement буде місячний приходити, чи банківський звіт електронно, а не паперовий, у вас буде безплатний а, рахунок. Знову ж таки, нагадаю, телефон дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Для тих, хто вже має кредитну історію, І шукає інші кредитні карточки з вигідними умовами. Riverview Bank пропонує Visa карточку до тридцяти тисяч доларів персональну. Там на перші вісімнадцять місяців нуль процентів. Сума від однієї до тридцяти тисяч доларів. Для бізнесів, для бізнесів у нас є картки до п'ятдесяти тисяч доларів ліміт від однієї до п'ятдесяти тисяч. Яку суму ви отримаєте, залежить від кредитної історії, від доходу. І там так само перші вісімнадцять місяців буде zero interest, тобто ви будете використовувати карточку, сплачувати місячні payment и, тільки сам кредит, процентів не буде, проценти будуть після вісімнадцяти місяців. Дзвоніть, заходьте. дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль або сто чотири нуль один North East Halsey, Портланд, Орегон дев'яносто сім два два нуль. На завершення передачі так само хотів би сказати добрі новини для тих, хто має вже будинок, має equity в будинку і хоче робити ремонт або потрібні гроші, щоб переплатити якісь інші борги, де у вас є проценти. Riverview Bank має промоушен на Home Equity Line of Credit, а там процент перші шість місяців п'ять кома дев'яносто дев'ять відсотка річних, п'ять кома дев'яносто дев'ять відсотка річних, і а, ви отримаєте цю Home Equity перші шість місяців п'ять дев'яносто дев'ять. А потім через півроку проценти буде плаваючий процент, а він буде базуватися на Prime Rate. Prime Rate друкується Wall Street Journal. На сьогоднішній день він вісім з половиною процентів. Потім процент буде, який Prime буде через півроку, і там процент буде margin від нуль кома двадцять п'ять до один кома п'ять відсотка річних. Перші десять років, тобто термін, на який вам дається Home Equity, це на тридцять років, перші десять років це draw період, тобто ви вибираєте гроші з цієї лінії, ви платите, вибираєте, користуєтеся, у вас є на десять років, потім наступні двадцять років ви виплачуєте, це вже repayment. За більш деталями звертайтеся до нас по телефону дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль, дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Нагадаю, Riverview Bank Equal Opportunity Lender, наша веб-сторінка riverview bank dot com, riverview bank dot com. Так само аплікацію на Home Equity ви можете подавати через нашу веб-сторінку, зайшовши на riverview bank dot com. Можете подати аплікацію, там напишете, що ви знаєте про Home Equity від передач з Олександр Москаль з, з наших радіопередач. Або можете передзвонити дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Так само можете позвонити по телефону, зробити appointment, ми вам приймемо і допоможемо вам в той же день. Так що беріть Home Equity Line of Credit, HELOC з Riverview банком. Так само дзвонять, пишуть, заходять, питають, а mortgage і, люди хочуть брати, купляти будинки, тому що зараз нерухомість падає в ціні, багато людей хочуть купити будинки, тому що дуже дорогі оренди житла. Riverview Bank допомагав, допомагає, обов'язково буде старатися вам допомогти, якщо і, і в Орегоні, і в Вашингтоні, і в інших штатах з фінансуванням купівлі нерухомості. Ми робимо цього багато, ми робимо це часто, допомагаємо. У нас дуже багато задоволених клієнтів, а ми стараємося зробити для того, щоб вам допомогти з фінансуванням придбання нерухомості. Я думаю, це, це не тільки придбання нерухомості в Сполучених Штатах, а це так само досягнення американської мрії володіти своїм будинком в Сполучених Штатах Америки. Ми дякуємо всім нашим клієнтам, хто з нами працює, хто фінансує купівлю нерухомості, а хто відкриває рахунки, хто бере кредитні карточки. Так само хотів би зупинитися на тому, що Riverview Bank пропонує Certificate Deposit, тобто коли ви на сім місяців вкладете ваші гроші, ви можете отримувати три з половиною відсотка річних. На тринадцять місяців можете поставити або на дев'ятнадцять, там чотири відсотки річних, якщо ви робите Certificate Deposit, якщо ви тримаєте гроші вдома чи в якомусь банку і вам ніхто не платить за це гроші, приходьте в Riverview Bank. Riverview Bank цього року святкує своє сторіччя. Це один з найстарших банків Портленда, Ванкувера. Ми маємо сімнадцять філій в metro area Портленд, Ванкувер. Вам обов'язково сподобається з нами обслуговуватися, тому що, як це говорять вже теперішні клієнти, їм легко з нами спілкуватися, тому що в багатьох філіях у нас є одна або дві людини, які розмовляють українською, російською мовою, тобто не буде мовного бар'єру. Особливо це важливо для тих людей, які зараз недавно приїхали, вони ще не дуже добре знають англійської мови, а рахунок треба вже зараз, обслуговування рахунку треба зараз, банківські послуги треба зараз, кредитну історію треба зараз. Тому приходьте до нас в Riverview Bank. У нас дуже багато людей розмовляють українською, російською мовою, ну і, само собою, англійською, і вам обов'язково буде зручно з нами спілкуватися, як це зробили інші люди. Хто шукає купити автомобіль, шукає банк, який би профінансував, будь ласка, звертайтеся в Riverview Bank, тому що в нас процентна ставка на фінансування автомобілів починається від семи відсотків річних і вище, від семи відсотків річних і вище. А так що дзвоніть нам дев'ять сім один, два два один, шість чотири п'ять нуль, а заходьте сто чотири нуль один North East Halsey Street, Портленд, Орегон, дев'яносто сім два два нуль. Так само нагадаю, що в нас в нашій філії в Грешемі є люди, які розмовляють українською, російською мовою, в Портленді, в Туалетині, так само в Батлграунд, в Ванкувері. А в багатьох наших офісах є працівники, які розмовляють, і велика кількість української мови. Вам буде легко з нами спілкуватися, буде спілкуватися з вами на вашій рідній мові. На завершення нагадаю, Riverview Bank, Equal Opportunity Lender, а ваші гроші до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів застраховані еф ді ай сі.
І наша веб-сайт-сторінка riverview bank крапка com, телефон дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Чекаємо на ваші дзвінки, приходьте до нас, будемо раді вас бачити і допомогти вам. Гарного вам дня, чудових вам вихідних і до наступних наших зустрічей в ефірі і персонально з вами в наших офісах. Дякую вам.
Шановні слухачі, ваші приймачі на вірних хвилях.
You, you are listening to K X P D ten forty A M, Radio Slavic Family.
Тяжелые травмы и смертельные дорожно-транспортные происшествия становятся